Зараз ми знаходимося в вагоні-трансформері Крюківського вагоностроительного заводу. Перший рейс 149-й поїзд Київ — Івано-Франківськ. Туди він доїжджає вечором, там декілька годин і їде назад на Київ. Так, покажіть, будь ласка, як тут це. Оп, сидячка.
Для шести человек.
Раз. Ага.
Так, получается купе для чотирьох чоловік.
Угу.
Піднімається.
Угу. Сидячка, так? Чотири людини?
Так, сидяче.
Угу.
Другий клас.
Угу.
Перший клас.
Угу.
Обычный купейний вагон. Оп. Звичайно.
Угу. Це звичайно. Правильно розумію? Ага. Ще не до кінця.
Місце дрюкодержатель. Нішу.
Ага.
Також підсвітка для читання.
Угу. Угу. Угу.
Так, якщо отак, це буде СВ-вагон на два спальних місця.
Ага. Угу.
Звичайний СВ-вагон.
Угу.
Також з підсвіткою.
Угу. Підсвітку включу.
Краще. Розетки.
Розетки робочі?
Так.
Угу. Зараз робочі розетки покажу. Ось розетки знаходяться тут. Все, підсвітка.
Для кожного пасажира.
Ага, шості це місця, я так розумію, якщо сидячі, два сидячі, ну, це якщо по дві сидячих міста, вірно?
Так, так.
Це по три.
Якщо СВ, то буде 3, 4, якщо купе 5, 6, 7, 8.
Угу. Зверху теж розетка. Ой. Розетка, потім це все.
Світло.
Угу.
Виключаємо.
Ага. Ага. Я зрозумів. А правильно розумію, він в Київ Івано-Франківськ він їде як купейний,
Так.
назад їде сидячка.
Сидячий.
А потім тут знову і. Ну, він тільки Київ Івано-Франківськ зараз їздить, так?
Да.
Я зрозумів. Дякую вам.